Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді жіночий велосипед Author Unica, двадцять шосте колесо, модель дві тисячі двадцять третього року. Велосипед випускається в двох розмірах рами шістнадцять і вісімнадцять дюймів, і вага велосипеда тринадцять і шість кілограм разом з заводськими педалями в вісімнадцятій рамі. Рама велосипеда виконана із алюмінія. Манетки на велосипеді встановлені Shimano Tourney S T E F сорок один. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Передній амортизатор встановлений R S T Capa двадцять шість T, вісімдесят міліметрів хода, регулювання жорсткості. Покришки Author Speedmaster двадцять шість на два дюйма шириною. Обода алюмінієві посилені, двостінні. Передній перемикач Shimano T Y п'ятсот Tourney. Шатуни на три зубчика сорок два, тридцять чотири і двадцять чотири зубчика. Задній перемикач Shimano T Y п'ятсот Tourney. Касета Shimano M F T Z п'ятсот десять на сім зірочок, чотирнадцять тридцять чотири зубчика, тріщотка. Гальма на передньому і задньому колесі Tektro V-Brake. В кареточному вузлі встановлений промпідшипник. Якщо у вас залишилось запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!